Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі та на рубриці «Цікавинок». Як я і обіцяла, спішу поділитись модами на соціальні та романтичні взаємодії між персонажами. Якщо ви потрапили на це відео випадково, то я рекомендую вам повернутись на першу частину цікавинок, а саме до геймплейних модів, котрі можуть стати вам в нагоді. Ну а сьогодні ми поговоримо з вами саме про взаємодії. Сьогоднішню добірку я розділю на дві категорії: соціальні взаємодії та моди з кастомною анімацією. Деякі з сьогоднішніх модів будуть достатньо гарно мечитись з очікуваним новим ді ел сі. Для прикладу, такі моди, як мод на Dating App, на застосунок для знайомств, або мод на невеличкі подаруночки, по аналогії з тими смаколиками, котрі показували нам в трейлері під час побачення персонажів. Вирішила додати вам трошки романтики в цю добірку якраз перед виходом очікуваного ді ел сі. Почнемо з соціальних модів. Це в більшості моди, котрі додають нові взаємодії при спілкуванні. Почнемо з моду Expanded Storytelling Relationship Bits Mod. Дуже довга назва, <laughs> що можна було б перекласти як мод для розширеного оповідання історій та елементів стосунків. Цей мод дозволить вам додати новий тип стосунків для персонажів, що допоможе доповнити їхні стосунки та зробити їх більш наповненими та унікальними. Після встановлення моду при виборі взаємодії з іншим персонажем ви зможете знайти нове меню для вибору через взаємодію Actions. При виборі вам відкриється спливаюче вікно з великою кількістю типів стосунків, як романтичні стосунки, так і дружні. І в залежності від вашого вибору між персонажами можуть з'явитися нові взаємодії. Для прикладу, встановимо Мейбл нерозділене кохання в сторону Моніки. Вибравши цей тип стосунків, на панелі профілю персонажа ми бачимо новий тип стосунків, а саме нерозділене кохання, яке до того ж має свій опис. Тепер, встановивши персонажці нерозділене кохання, в романтичному меню взаємодії є можливість зізнатися у своїх почуттях, що запустить цікаву геймплейну подію. У панелі сповіщень ми отримуємо невеликий діалог, котрий почнеться із зізнання того персонажа, котрий має нерозділені почуття, після чого мод запустить можливість вибрати відповідь другої сторони, тобто персонажа, до якого з'явились ці самі почуття. Вибравши відповідь, яка підійде вам найбільше в цей момент, ми отримуємо розширену відповідь та зможемо зрозуміти, який діалог відбувся між персонажами. Окрім соціальних взаємодій, цей мод додає взаємодії по телефону та події у кролячій норі, в залежності від встановленого вами типу стосунків між персонажами. Основні особливості цього моду ви зможете знайти у описі цього мода на сторінці автора. Також зверніть увагу на обов'язкові та додаткові моди, котрі знадобляться для роботи цього моду. Як ви могли помітити, попередній мод мав український переклад, і я дуже вдячна команді котиків за цю роботу. Я була приємно здивована, побачивши переклад саме цього моду, котрий пішов в дану добірку. Переклади цього та інших багатьох модів ви можете знайти в Telegram-каналі The Sims чотири моди українською, посилання на котрий я залишу у описі під відео. Наступний мод далеко не новий, але деякі функції цього моду я відкрила для себе нещодавно, тому хотілося додати його в добірку. Це мод «Шлях до романтики». Цей мод додає навичку романтики, котру персонажі будуть прокачувати, роблячи романтичні взаємодії між собою. Навичка сповільнить розвиток романтики між персонажами, тому що на самому початку без знань в романтиці персонажу буде важче отримати позитивну відповідь на свої залицяння. В залежності від рівня навички у персонажів буде з'являтись більше взаємодій та різноманіття мудлетів. Але сьогодні мені би хотілося приділити увагу іншим взаємодіям, а саме можливість відправлятись в кролячу нору для проведення часу разом. Є можливість запропонувати сходити в кіно, ресторан, на прогулянку, зустрітись з друзями або випити чогось в барі. Персонажі пропадуть на деякий час в кролячій норі після вибору цієї взаємодії, з них будуть зняті кошти за їхні розваги, та по поверненню додому в них з'явиться новий мудлет. Такий вид побачень в кролячій норі може допомогти розвивати стосунки персонажів, якщо ви граєте за сім'ю з кількома парами, або, для прикладу, якщо є необхідність відправити батьків на побачення, поки діти будуть займатися якимись справами вдома, і ви хочете грати саме за цих дітей, а не за батьків. Цікавих приводів для використання цього моду може бути безліч, все залежить, звичайно, від вашої фантазії. Ще один мод від цього автора – це мод на Dating App. Мод додає застосунок для знайомств, де можна створити свою анкету, подивитись профілі інших персонажів та піти на побачення наосліп або напівсліпе побачення по вашим побажанням та побачення з вибраним персонажем. Поки всі в очікуванні застосунку для знайомств від розробників з новим ді ел сі, котре ось-ось повинно вийти, або якщо ви не плануєте купляти це ді ел сі, Такий мод може стати вам на заміну функціоналу від розробників. До речі, якщо дати дію персонажу переглянути анкети інших персонажів в цьому застосунку, а його чи її партнер чи партнерка буде поруч, то цей партнер або партнерка приревнують. Ось така приємна дрібничка, і цікаво, чи буде така дрібничка в функціоналі від розробників. Наступний міні-мод додає можливість привітань з вже знайомими персонажами. Коли персонажі вже знайомі в грі, вони автоматично можуть вітатись один з одним, а мені би хотілося мати таку можливість якраз за допомогою взаємодій. І якраз цей мод додає повний список привітань, котрі ми маємо в грі. Клікаючи на іншого персонажа, ми можемо обрати будь-яке привітання, яке, на ваш погляд, буде доречним при цій зустрічі. Персонажі можуть потиснути руки, дати один одному п'ять, обійнятись, поцілувати руку, привітати один одного по вінденбурзьки, чому би ні, <laughs> зробити романтичне привітання, підсалютувати і так далі. Мод має як базові взаємодії, тобто з базової гри, так і привітання, котрі були додані з різними ді ел сі. Якщо у вас не вистачає якого-небудь ді ел сі, то ця взаємодія просто не буде відображатись. Сам мод для вас буде залишатись доступним. Наступний мод Sociable Sims. А, ой, вибачаюсь. Sociable Sims.
Дру- Дружи...
Це правильно, sociable?
Або, як варіант, комунікабельні сіми. Цей мод додає розширені взаємодії, котрі розділені на декілька категорій. Категорія знайомства або пізнання один одного – це обговорення талантів, сімейної динаміки, знання останньої прочитаної книги або улюбленої радіостанції, плітки та драми – це розпускання пліток та слухів, обговорення чужої драми та усіляке подібне, куди підходить емоджі ноготочки. Емоції – це обговорення емоційного зв'язку, невпевненості та іншого спектру емоцій. Та категорія змістовна розмова – це вже чисто філософія та глибокі розмови на кухні о п'ятій ранку на якійсь тусівці. Це може бути обговорення філософії, соціальних проблем, просто поговорити за життя та свої принципи і переконання. Окрім цього, мод додає випадкові ес ем ес та дзвінки іншим персонажам від знайомих та друзів. Наступний мод – це драма-мод. Якщо вже ми згадали плітки, то як вже обійтись без драми? Цей мод додає взаємодії з новими модлетами, котрі підійдуть для вашої драма квін в збереженні. Вашому персонажу хочеться різко посперечатися про стосунки, або запитати у потенційного партнера, хто ми є один для одного, або просто ввімкнути біч-мод та прогнати когось геть. Ці всі взаємодії стануть вам в нагоді саме за допомогою цього моду. Взаємодії можуть бути пов'язані з настроєм та стосунками персонажів. Весь перелік взаємодій є в описі цього моду.
Вибравши для прикладу взаємодію посперечати щодо стосунків, ми можемо обрати, що на цей раз не подобається нашій Drama Queen в випадаючому меню, після чого персонажі почнуть сперечатись, ну а ви зможете поспостерігати за цим та дізнатись, як все пройшло в нових мудлетах. Продовжуючи тему сварок, наступний мод – це Insults and Arguments Pack. Мод додає взаємодії на образи та сварки. В розділі грубощів ми можемо вибрати образи та обрати взаємодію, яка може підійти вам по ситуації, що склалася в грі. Образи членів родини, інтелекту опонента, імітація голосу, тобто які-небудь кривляння, засудження способу життя і так далі. Досить неприємні взаємодії, котрі ми, звичайно, засуджуємо в реальному житті, але для відігравання якого-небудь сюжету в грі ці взаємодії можуть стати вам в нагоді. В розділі суперечок додаються нові теми для спорів. Для прикладу, посперечатись щодо стосунків, поведінки в минулому, про гроші та інше. Після таких взаємодій персонажі також отримують відповідні мудлети, котрі допоможуть вам у відігранні історії. Наступні два моди на соціальні та романтичні взаємодії від Kiara Sims чотири Mods. Ці два моди є модульними модами, <laughs> так як кожну взаємодію можна завантажити окремо. Social Interaction Pack – це взаємодії на спілкування між знайомими, друзями та парами. І як позитивні обговорення, так і негативні. Персонажі можуть побалакати про політику, похвалити особистість, побажати доброго ранку чи на добраніч, привітати з днем народження або спитати, як справи. Пари можуть обговорювати зустріч з батьками або сказати, що їм прикро за останній вугул. Можливостей урізноманітнити свою гру з цими взаємодіями дуже багато. Після таких розмов ваші персонажі також отримують нові відповідні модлети, а ви зможете на їх основі будувати подальші дії в грі. Romance Interactions – це аналогічний модульний мод, котрий додає романтичні розмови, такі як обговорення статусу стосунків, планування дитини, романтичні компліменти один одному, любовні обійми та таку взаємодію, як раптовий поцілунок. На прикладі цієї взаємодії персонажі, між котрими тільки зароджується романтика, можуть раптово поцілуватись та рандом самостійно вирішить, чи пройде це успішно. Аналогічно з соціальними взаємодіями, після розмов у персонажів з'являться відповідні мудлети. Та, як ви вже зрозуміли, кожну конкретну взаємодію можна завантажити окремо. Тепер перейдемо до модів з новими анімаціями. Ця категорія в більшості присвячена романтичним стосункам. Мод More Kisses Mod. Цей мод неочікувано додає більше поцілунків у меню фізичної близькості в розділі романтики. Від гарячих, неочікуваних до дуже романтичних або незграбних поцілунків. Ви ж знаєте, що іноді стосунки між персонажами можуть бути такими заплутаними, тому після такого ніякового діалогу про нерозділене кохання на початку цієї добірки Ми можемо продовжити цю драму та дати дію вагання і поцілунок, та спостерігати за їхньою реакцією. Після поцілунку персонажі можуть отримати новий мудлет, котрий доповнить історію та зробить стосунки між персонажами більш наповненими. Наступні два моди на нові романтичні взаємодії, які мають досить пікантні анімації. Це мод Carry and Kiss та Cuddle and Bath Together. Перший мод додає ще один новий поцілунок з достатньо якісною анімацією, яка є достатньо spicy. Другий мод додає можливість прийняти разом ванну. Клікнувши на ванну без комбінованого душу, це важливо, та вибравши в цю взаємодію, персонажі, у котрих прокачані стосунки більше на п'ятдесят відсотків, підуть приймати разом ванну. Також є вірогідність відмови іншого персонажа, в залежності від їхніх стосунків, настрою і так далі. Анімація цього моду є дуже відвертою, тому я, маючи відключення цензури, не зможу вам її повністю показати, але цей анімований мод точно допоможе вам урізноманітнити романтичні взаємодії між вашими персонажами. Два моди від автора Утопія, котрі є достатньо популярними, але все ж їх додам в сьогоднішню добірку. Це ще один мод на різноманіття поцілунків та мод «Пристрасні подарунки». Ще один мод, котрий буде трошки схожий по тематиці з новим ді ел сі, котрий ми всі чекаємо. Мод на поцілунки. З цим модом в меню романтики будуть додані нові взаємодії з кастомними анімаціями. Саме за ці анімації моди цього автора користуються популярністю. На даний момент існує шість різних типів поцілунків, кожен з котрих супроводжується достатньо плавною та якісною анімацією. Враховуйте, що для відображення цих взаємодій у пари персонажів повинен статись перший поцілунок та як мінімум двадцять відсотків романтичних стосунків. Інші подробиці можна дізнатись у описі цього моду. Другий мод «Пристрасні подарунки» – це аналогічні кастомні анімації романтичних взаємодій, котрі додають в геймплей можливість зробити сюрприз та подарувати щось приємне своєму партнеру або партнерці. В тому ж самому романтичному меню взаємодії з'явиться можливість вибрати подарунок. Зверніть увагу, що кожен подарунок має свою вартість. На даний момент є можливість дарувати букет квітів з листом, квіти і цукерки, золотий браслет, намисто з серденьком, якийсь супер fancy наручний годинник за, між іншим, дві з половиною тисячі сімолеонів, та також нещодавно доданий новий подарунок – дизайнерська сумочка. Окрім анімації подарунку та відмінусування вартості цієї сумки, у персонажа, котрому зробили цей подарунок, в багажі з'явиться сумочка, котру ви можете використовувати за призначенням як додатковий багаж або надягнути на цього персонажа. Завдяки цим плавним та просто красивим анімаціям ви можете як, знову ж таки, урізноманітнити геймплей, так і зробити гарні кадри якщо любите скрінити цікаві події з їхнього життя. Тому моди від цього автора моя рекомендація. Ще один мод з кастомною анімацією – це запросити персонажа прилягти на коліна свого партнера або партнерки. Коли два персонажі сидять на дивані, в розділі прив'язаності з'являється нова взаємодія, що запускає цю анімацію. До речі, у автора є також версія для дитячої моделі персонажа, тобто таким чином батьки можуть обіймати та приділяти увагу своїм дітям. На сьогодні це все. Ось така добірка з взаємодіями. Якщо вона була для вас корисною, то не забудьте, будь ласка, залишити коментар під відео. Це мені допоможе зрозуміти, чи варто підшукувати більше тематичних модів для подібних відео і продовжити радувати вас такими приємними знахідками. Посилання на цю добірку, як завжди, буде в описі під відео. Уважно також читайте опис кожного з модів та звертайте увагу на можливі додаткові моди, котрі треба буде завантажити для коректної роботи. А я всім вам дуже дякую за увагу, бережіть себе та до зустрічі у нових відео з цікавинками.
Two walk like two out the door. Then you have magic.